В ході переслідування правоохоронці змусили злочинця змінити напрям руху. Скориставшись високою прохідністю вантажівки, Дмитро Погорєлов виїхав на поле та відірвався від погоні. Після того, як МАН застряг, зловмисник покинув автомобіль та втік. До пошуків був залучений особистий склад поліції, Національної гвардії, кінологічної служби та озброєні мисливці. Керівництво операції по затриманню очолювали начальник обласної поліції генерал Головін та його заступник полковник Махотін. Розшуки нелюда тривали до середини п'ятниці. В розшуку приймали участь близько шестисот правоохоронців. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня злочинець провів в одному із будинків дачного кооперативу. Затримали Дмитра Погорєлова тридцятого грудня недалеко від села Роксолани. Він вийшов з лісосмуги, там його й затримали. Це в семи кілометрах від селища міського типу Овідіополь. За словами Дмитра Головіна, спротиву він не чинив. А перше, що він заявив поліцейським: «Я хочу, щоб Одеса боялася». На продовження чекайте в наступній частині.